Всім привіт! Презентую вам лотного поставка товару, рукавиці дитячі, є різних забарвлень. Матеріал 100 поліестер. Розмір One Size. Від 1 до 4 років. Вони дуже тепленькі. В лоті 30 пар. Вартість лоту 1680 гривень. Ціна однієї пари 56 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на вайбер-каналі. Дякую, заробляємо разом.